Це друга частина мого летсплею. Як ви бачите, у мене тут дуже класна база, бо тут, бачите, використали, що забирає ловушку і банду воров. Так, моя база тащить. Мені її друг построїв, а я її взяв з сайту. Зараз вам скажу, і ссылка буде в описанні. www.kotdb.com. Ну, зараз, от, як ми бачимо. Вот. Ми бачимо, в мене досить класні камені улучшуються, і якщо улучшити три камені одного типу, то ну, в мене вийде такий камінь досить великий і получиться плюс банда воров. Наприклад, банда воров, там і замізень, ну, ловушку забираю, от наша кланова війна. От, як ви бачите. Так, в мене вже 22 отмички, в мене тут багато чого змінилося. От. У мене замок прокачався, максимум отмичок прокачалося, що защита камінь, золото за черепа. А база в мене, от, як показати, дуже важка, її, можна сказати, не проходиться. Мій друг Володі її цілу годину проходив два рази. Він один по одиночку, я їх сам не можу пройти, вона дуже-дуже важка. Вот. <clears throat> Ну добре. Зараз. Вот. Нажмемо слово Attack, візьмемо камінь. Я ще сьогодні забирав. Вот. Нам він дався. Трошки більше, його переміщаємо. Ой, не сюди. Сюди, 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 сюди і сюди. Я так дуже люблю каміння, щоб в мене всі по більшості складалися. Вот. На 127 сфер, як ви бачите. Ну, досить багато. А, до речі, я вам хотів сказати, що десь може через трошки часу я улучшу свій трон, бо в мене тільки другий, я збираю або на <clears throat> Sunlight, або на Forest. Це означає провидець, оце не пам'ятаю, щось там було. Не пам'ятаю. От я на першому місці золотій лізі, як ви бачите. Я тут відірвався від всіх знов. І тут буду стремитися попасти. Так. Ну, нажимаємо бій. Не підходить, не підходить. Мало. От можна на цього напасти, але мені щось не хочеться, в нього малі камені. Можна на цього напасти, ну, теж не хочу. Тут не прокачані взагалі ловушки. Тут дуже замок високий, я би напав. Так, от зараз подивимося, скільки тут в нього. У нього тут 5 тисяч. Ой, 6600. Ну, тут база досить сильна, тому не знаю, що я її пройду.
Не будемо ризикувати. Хоча замок в нього дуже не. Ой, коло. Нажав, може, хочеться, щоб я атакував. Мій замок прокачаніший. На дві, не на два. Може, нападемо? Ні, ну, тут я дуже боюся пушка, от тут дуже страшно виглядає. О, у нього тут 40, ні, 16 тисяч. Якщо подумати, звідси, звідси, звідси пригнути. Ну, досить легка база. Ні, не буду я її. Вона, напевно, з інтернету взяла, та як мою базу. З інтернету. О, це щось поцікаве. Ні, не цікаво взагалі. І ловушка дуже прокачана, дуже. І класно поставлені. Вот. Бомба з данжен. Алексій з данжен. Ну, добре. Так, не підходить, не підходить. Я вже сам хочу атакувати. Давайте на цього нападемо. Я просто не хочу вас затримувати зараз. Вот. Напевне. Щось заглюкало у мене. Опа, опа. Трошки тут треба більше почекати. Ну, на... Ой. Ай! Занубив. Тут вже не занублю. Хоча ні, занубив. Блін. Головне зараз не зафейлитись. Щось мені підказує, що зараз. Ні. Моє п'яте чуття мені бреше. Ну, або в мене його взагалі немає. Добре, без зайвих коментарів. Давай. Я хочу середній камінь. Він досить в нього досить великий. Середній камінь. О, він теж хоче банду бру включити. Ну, давайте респін. Ого, ого. Нічого собі каменюшка. 6900. Непоганий. Нам пофортило. Добре, що я нажав за 5 сфер. Одна сфера 1000. Так? Так. О, цікавий пацан. Тут. Ну, давайте на нього нападемо. Ми ж рисковані хлопці. І дівчата. Що мене хтось з дівчат. <coughs> Я трошки закашлявся. Вибачте. Так.
Ай, не подумав. Ось щось мене трошки підглюкнуло, залагнуло. Ай, лагає. Тут треба пригати, я так бачу. Я так зрозумів. Так, в нього ловушки не є дуже прокачані. Це добре, це нам в плюс. Це великий плюс. О, але в нього дуже прокачана защита камня. Вот. Блін, я на пушку не зреагував. Напевно, його на три зірочки пройдемо. Я так думаю. Ну, тут знову підлагнуло, я просто, ну, не зауважив на це увагу. Давай. А, ну тут можна трошки почекати, бо я весь час зразу. Тут, наприклад, от зараз. Вот. Ага. Давайте тут тоді почекаємо. Я зрозумів, база легка досить. Треба зразу. Ай. Блін, та тупа пушка. Ну, хай вона відключиться. Я не хочу, щоб вона. Ну, це я її не відключила, вона сама відключилася від часу. Ну, бо в мене вже дві зірочки, але це все залежить від трона. У мене трон 130 хп, максимально прокачаний. От. Ну, тут дві зірочки, я зафейлився. Сьогодні, напевно, буде коротка серія. Скоріше всього. Так, що я можу скажу? До речі, сайт KotDB, він кома. Ну, тут ніби можна знайти всякі бази, вікі. Добре, так. Що тут в мене? Ну, тут камені, в мене тут, можна так сказати, все пройдено на три зірочки. Ну, там один левел, вроді, чи два не пройдені на три зірочки, то які я не можу пройти. Там, ну, дуже важкі. От оцей, цей, цей, три, чотири, п'ять. Але тут в середньому, ну, постараюсь проходити. Добре, от, подивіться. О, тут мені ще трошки, і в мене вже буде плюс 15 сфер. Ну, добре, напевно, на сьогодні на цьому закінчимо. Подивимося, які в мене були повтори. Ха-ха-ха. Пацан зафейлився. А, це ми дивилися. Хоча використав, що ловушку ніби зменшує, а тут взагалі 18 черепків. Йой. Скільки він тут. Ця база дуже, дуже тащить, бо коли прокачання ловушки, от, наприклад, у мене цей от він качається от 60 тисяч, досить дорогий, а цей качається 30 тисяч. Ну, Тому він в мене не сьомого левела, був би він дешевше качався, я би. А, до речі, я вкрав в нього так, ну, камінь такий голубенький, і я вже в топі на 6837 місці. Добре, ми закінчуємо. Закінчуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Данило. Всім удачі, всім па-па!